Доброго дня, побратими і посестри. Сьогодні не просто день, сьогодні день нас. День тих, хто ночами бігає по дахах, хто контролює всі підвіконня країни, хто мурчить краще за будь-яку медитацію. Ми не просто коти, ми родовідна еліта диванів, армія муркотіння, воїни з очима, що світяться в темряві, дослідники коробок, повелителі пледів, майстри «не чіпай мене, але гладь». У цей день ми маємо право на все: спати 19 годин, облизувати лапу на важливих перемовинах, ігнорувати всіх, але бути центром уваги, скакати з шухляди в шафу без попередження і, звісно, падати зі столу гордо і з гідністю. І пам'ятаймо головне: нам не потрібна причина муркотіти. Ми причина, чому цей світ хоч трохи тепліший, м'якший і шерстяніший. Ми вимагаємо, щоб ковбаса була вільно доступна, щоб кожен кіт мав право на два підвіконня, щоб шкарпетки з м'ятою були основою економіки і щоб пилосос був оголошений ворогом номер один. Сьогодні наш день, завтра теж наш, і взагалі ми не віддаємо. Хвіст догори, лапи в теплі і серці на муркотінні. Хай живе велика котяча нація!